Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас відправочка. Вирішив записати якесь відео, вам показатися, що там і як я там. Та що ж, друзі, відправляємо наші шестирамкові вулики. Ось такі вони вигляд мають. В принципі, немає що показати. Зараз ось пакую саме. Все стандартно. Тобто така комплектація: дно 300, 145 і дах. Коштує у мене 1200 гривень. Це є сама нижча ціна. В принципі, я ніде такої не зустрічав. І по факту в мене була загруженість, я її трішки спродав. Зараз чекаю лише компонент. Також такі вулики вже використовую в себе на пасіці, хто бачив. Тобто в мене вся пасіка і на шестирамочних, показують себе на даний момент просто суперово. Не знаю, побачимо на зараз зацвіт соняшник, побачу їх, як вони працюють, і вам скажу свою думку, що вони і як вони. Ну, вони мені подобаються вже другий рік, прям бомба. Просто, друзі, бомба. Так що ж, якось так. Так само на очеретяні не зробив криші. Давайте переключуся. Трішки походимо по пасіці. У нас тут з'явився ось такий охранник. Шарик такий. Так. Ну що ж, друзі, це накинув зверху вчора корпуси 145. Дивіться, все літо простояв дах. Бомба. Не підняло, не повело нічого. Всі бомба. Тобто там бомба, там бомба, там бомба. Окрім одного, ось цього. Оце дно повелося. Тобто, якщо можна замітити, трішки повелося. Але і все одно буду переробляти я конструкцію трішки даху, тому буде більше реброжорсткості. І оці квадрати задумувалися для армування, тому, можливо, будемо з часом також і армувати, щоб воно було все чітко. Ну, можна побачити, вони всі однаково, в принципі, знаходяться. Ну, все бомба. Все бомба, ніякої криші нічого не повело. Тобто, вон, ну, все окей. Можливо, повели за того, що тут не докрасив я її, і, можливо, сонце попадало і якось на неї трошки впливало. Але якось є. Також, бачите, фарба, ну, трішки лушиться. Трішки лушиться. Можливо, треба рік, щоб сезон відстояли вулики, тоді їх фарбувати, не знаю, друзі. Гумова фарба також взагалі дуже жорстко лущиться, як і в мене, так і в Сані на пасіці, в нього вісьмирамкові наші універсальні, які ви бачили. То там практично вся краска злізла вже. То, в принципі, ось ця дешевша фарба, це є PF 115, тримається набагато краще. Можливо, це десь дах я десь не дошкурив. В принципі, на корпусах все тримається чітко. От дах є ось такий нюанс. Можливо, каплі б'ють сильніше, тобто із дерев капають весь час. Ну, не знаю, друзі. Ну, ось такий вигляд. На очеретяні вулики я ж не робив, мене не хватило 145-х, там де є, ось там можна бачити, 145-й стоїть. А там вже стоять наші 145-ті ППУ, наші невдалі ППУ, тобто, бачите, десь на бік вони які. Десь не закрилась кришка, десь ще щось, поки стажерів я навчив, що і як воно працювати, то, в принципі, ось такі нюансики є. Ну, тут також хімікселен. Стоять 8-рамкові, 10-рамкові, 12-рамочні <laughs> на нашу обв'язку 40-ву. Стають бомбезно, щілинок нема, то, в принципі, так і працюємо. Навіщо викидати? Отак всі літають, також бачите, який дах.
Це є PF 550, вона трішки навіть швидше злазить, але я думаю, що все-таки висновок буде. Так, зараз охранника жальна бджілка. Висновки в кінці року обов'язково будуть, скажу, що і як. І будемо шукати ту фарбу, з якою будемо 100% працювати. Ну, в принципі, ось такі башні, друзі, я не знаю. На фоні мене, ось, друзі, практично по груди башні працюють, все як має бути. Не знаю, зараз як жальнуть. Також є слабачки. Це всі, друзі, одразу ж хочу сказати, оці всі шестирамкові, це є наші однорамкові відводки, які були зроблені тією весною. Вони сезон розкачувалися. І в травні ми їх підняли на вищі корпуси. І, в принципі, ось іще, по-моєму, більша башня. Ось. Це все робилося на одній сімейці, якби їх об'єднувати і робити відводки, і зробити медовики, то це взагалі було б, певно, бомба. Будемо експериментувати, дивитися, що вони і як вони. Понакидав нові магазини, не знаю, певно, бджола, можливо, ще не піднялася. А, ні. Працюють повним ходом. Кришка в мене стоїть без кирпичів, без нічого, як бачите. Все бомбезно тримається. Давайте переключу камеру. Тримається бомбезно, так як вони трішечки тугенько накидаються і тим самим сидять дуже і дуже добре. Так що, друзі, якось так. Іду я далі пакувати вулики на відправку. Тому, друзі, кому цікаво, комплект ось такого вулика дно 300, 145 і дах коштує 1200 гривень. Це поки, друзі, я створив сайт, поки такі ціни. Можливо, з часом вони будуть підніматися. Тому хто записується наперед, так як в мене записалися на 8-рамкові хіміксилени, 10-рамкові, тобто зараз буде дно і дах, вже люди записалися і вже є якась черга, я можу на щось розраховувати. Тому можу замовити компоненту більше і, в принципі, відлити все вчасно, як ми і домовлялися. Тому, друзі, якось так. Працюємо повним ходом, не відпочиваємо. Так що, якось так. Це трішки повідбраковував днища, які є гірші, це собі залишаю одразу, до речі, да. У мене вся пасіка побудована на браках. Тобто десь фальця не хватало, десь ще щось, ну, тобто, як не крутіть, прес-форми це таке діло, десь щось воздух десь хапне, десь компонент, даже, кстати, до речі, багато залежить від компонента. Є компонент, який швидше сходить, от з ним більше таких нюансів, більше воздуху. Той, що помаліше підходить, він, звичайно, краще все заливає і так далі. Тому якось так. Ну, в принципі, як ви бачите, десь на ручках і в мене залишається воздух. Ну, весь брак за весь час, ну, в принципі, ось він. В принципі, зовсім незначна кількість, з якого все залилося. І так само ось я собі відкладаю на подальше. Ну, в принципі, якщо людям цікаво, я пару гривень ще скидаю, а якщо не цікаво, то, в принципі, залишаю собі. Одразу така годівниця у нас є, це на 8-рамковій, сьогодні також йде на відправочку.
Ну, все бомбезно. Така годівниця на 9 літрів на 8-рамковий універсальний вулик. Так що якось так. Зараз ще корпуси накину і будемо пакувати. Ось так упаковую. Упаковую шестирамкові двоє разом, ось такою комплектацією. І ось ця доставочка, тобто, якщо мені скидаєте передоплату, вона йде 50 гривень. Тобто доставка ось таких два вулика вам обходиться 50 гривень. А якщо без передоплати, тобто мені кошти вертаються, конвертація коштів іде, тобто від Укрпошти, то там ще набігає 40 гривень. Тобто, ну все одно 90 гривень за два вулика вкупі, ну тобто бомбезно. Бомбезно, хорошо Укрпоштою можна відправляти. І, до речі, недорого і доїжджає все дуже гарно. Тобто ніяких нюансів не було. Але якщо якісь з'являться нюанси, я лояльний до людей, можна завжди домовитися. Я вам пару гривень можу скинути на наступну закупку, ібо повернути вам кошти якісь на карту. Так що, друзі, якось так. Якось так. На цьому буду відео закінчувати. Ось такі наші вулики, ось такий у нас бойовий охранник. На цьому з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!